Мовчазні тролі. Жили-були троє тролів на вершинах дальніх гір. Тролі жили, не тужили, хоч й мовчали з давніх пір. Якось раз, ніхто не знає, від яких таких причин, пролунав над ними гуркіт. Що за шум? Спитав один. Та затих страшенний гуркіт, й знову там запала тиша. Двісті літ пройшло в мовчанні. Інший мовив: мабуть, миша. А коли над їхнім краєм промайнув ще один вік, третій троль сказав: «Бувайте, не виношу я базік».